Карта дня. Сонце і сонце на долонях у людей. Сьогодні день запам'ятається надовго, залишаться приємні спогади та післясмак. Сонце, як і гріє, так і вижигає, і треба ховатися під парасольку. Так і з людьми можуть зустрітися сонячні, добрі люди. Та сонячно ядовиті, неприємні люди. Люди сонячні, які народжені дев'ятнадцятого числа, дуже сонячні. Більшість з них волосся рудого кольору, люди-зажигалки, з якими радісно і можуть тебе зас... засвітити, а можуть і спалити назавжди. Придивіться. Сонце на долонях – це найгарніша лінія на долонях. Не в кожного вона є. Лінія сонця радості. Палець Аполлона, холм Аполлона. Лінія, буває, виходить з життя в деякий час і радість, з лінії розуму теж. Із лінії серця радіє по серцю, тобто радость від кохання, від любві, від сім'ї. Що я звернула увагу, розглядаючи долоні людей, які мають заводи, пароходи, банки, мільйони, але лінії сонця немає. І розумію, що середня статистична людина радості буває більше, чим у мільйонера. Люди багаті не завжди щасливі, вони постійно в пошуках свого багатства. Але буває і баланс. Рідко, но буває. Цікаво, звертайтеся, підписуйтесь. Україна переможе!